Hi guys, з вами Чесоффі, це влог. <laughs> Я почала знімати Get Ready With Me, потім почалася тривога, е, вже яка чергова тривога за сьогодні. Я відпросилася у мами, вона мені дозволила сьогодні в школу не йти. У мене був дуже-дуже-дуже поганий настрій, я дуже не хотіла нікуди йти. Тому я дуже щаслива через те, що я сьогодні до школи не йду. Зможу цілий день читати книжечки. Буду читати сьогодні, скоріш за все. Е- я бачу, вас цікавить пітьма. От, е, можливо, поїду з мамою зараз до магазину. Ну, коротше, зараз побачимо, що з того всього вийде. Буде такий е, homemade влог у нас сьогодні, да? Покажу вам, як проходить мій день, коли я залишаюся вдома. От зараз я швиденько приберусь на столі. Е, я ще сьогодні встигну тоді доробити завдання шкільні. Ну, коротше, просто супер. Е, головне не розтірятися і розібратися. Боже, що там відбувається? Да, головне не потерятися в програмі новій по алгебрі, і тоді все буде супер. Ну, коротше, я дуже рада тому, що я сьогодні нікуди не йду, насправді, бо у мене був супер-пупер-гіпер поганий настрій, тому сьогодні м- йти до школи — це останнє, чого я хотіла. Я дуже не виспалася, і у мене дуже болить голова, і суглоби, у мене все крутить через те, що буде дощ, скоріш за все. Я це вже прям максимально відчуваю, тому, тому, тому я побігла прибиратися зараз в кімнаті, да? А потім до мами спитаю, чи можна з нею поїхати в магазин. Так, ну, волосечко висушене, да, тому збираюся зараз я на музику. Зараз я підніму трошки камеру, є. Мені через е, дві хвилини треба було б виходити, але в цілому я можу дозволити собі таку розкіш і намалюватися зовсім трошечки, бо часу не так вже й багато, а намалюватися хоча б трошечки, але хочеться, да? Хоча в цілому я могла б і не малюватися взагалі, тобто це так просто, бо є бажання, да? От. Зараз я швиденько біжу на музику, потім прийду, буду вчити уроки, скоріш за все, або монтувати відео, можливо, або знімати, або монтувати, побачимо, бо я не впевнена в тому, що я зможу довести цей влог до кінця. Я вже розповідала в минулих Get Ready With Me, що мені зараз важко даються влоги, але подивимось, наскільки мені, мене вистачить, чи зможу я дозняти цей влог. We will see, да? Але зараз я готуюся до музики, йду на заняття, щось там собі грати буду.
Да, готуватися до конкурсу. Я рада, що я зможу сьогодні раніше піти на музику. Це дорівнює тому, що я раніше е, звільнюся, да? І в мене буде більше часу ввечері. Я ще хочу сьогодні дуже сильно почитати, тому треба буде раніше лягти, щоб встигнути почитати хоча б трошечки. Але трошечки мене не дуже задовольняє, я хочу не трошечки сьогодні почитати, да? Нанесла тон пальцями. Саша мене б вбила за таке, але у мене просто немає часу діставати спонжики і все тому подібне, тому сьогодні на такому, на супершвидкому. Так, ну що, такий легенький мейкап я зробила. Я побігла на музику, можливо, вам запишу декілька фрагментів, покажу, що ми та як ми там граємо. Я побігла вдіватись. Чому на вулиці так холодно, я-моє, я просто не можу. Я вже займалася на музиці. Іду, блін, папку забула. Ладно, Назар забере. Е, да. Я йду додому. Мені, поки я займалася, прийшло повідомлення, типа, ваша посилка з Тему прибула до відділення номер п'ятдесят дев'ять. Так що я тепер супер задоволена. І я піду або сама, в крайньому випадку сама, або з'їжджу з мамою ввечері, або попрошу маму е, заїхати на почту і забрати посилку з Тему. Е, ну, можливо, сходжу сама, не знаю, подивимося. Я вже дуже голодна, дуже хочу їсти. І, ну да, зараз поїм, а там побачимо, що я далі буду робити. We will see. Можливо, я загружу всі оці відео, що я зараз не знімала з цього влогу, е, в CapCut почну монтувати. Або, можливо, сяду, зроблю пару завдань, що навряд чи. Е, або, скоріш за все, я поїм і ляжу трошки посплю, якусь годинку-дві, бо я дуже сьогодні не виспалася. І взагалі я манала оце так пізно лягати спати, бо я лягла спати сьогодні в годину, ну, в час ночі, а вчора в два. І це просто капець, це просто ужас, так пізно лягати спати. Я не знаю, як люди лягають кожен день там в п'ять, в чотири, в три, ну типа це взагалі треш. Як вони висипаються всі, я, я просто без поняття, серйозно. Так що, можливо, я кімарну там якусь годинку, а потім, а потім, можливо, знімлю Get Ready With Me в інстаграмчик і сходжу на почту за посилкою.
А потім, може, знімлю розпаковку. Ну, побачимо, бо я ще хотіла почитати, хотіла ще зробити алмазну мозаїку трошки. Так що we will see, we will see, yeah? Чому, блін, так холодно? Я просто не розумію. Я сподіваюся, що мене нормально чути. Блін, це просто капець. На вулиці холодрига. Е, я трошки встигла полежати, у мене дуже болить голова. М, все на погоду, я так підозрюю. Ну, або через те, що я не виспалася. Хоча я думаю, що обидва факти просто сумістилися, скажімо так. Я йду на почту за посилкою е, і за кавою. Я дуже хочу раф. Так що, let's go, да. Це вообще повний капець. Коротше, я вже підходжу до почти, мені було дуже лінь йти на почту, але я дуже хочу забрати ту посилку. І плюс я хочу кави. Тому, if you know, you know, да? І я е, тільки що йду, мені дзвонить мама, каже: "Соня, а ти далеко пішла?" Я кажу: "Ні, а що?" А вона така: "Ну, я хочу тобі запропонувати з'їздити в Сінсей". А я йду і буквально думаю про те, що от мені скоро мають прийти чашки з Сінсею, які я замовляла. І прикольно було б, типу, купити ще щось новорічне в Сінсеї. Ну і, коротше, що ви думаєте, я, звісно ж, погодилась. Так що... Так що, да, так що зараз я пересічусь десь із мамою, і ми поїдемо з нею в Сінсей. So I really happy about it, yes? Отакий у нас тут підгончик у цей влог під'їхав, да? Я, коротше, купила собі кофточку червону, дуже цьому рада, в Сінсеї прям знайшла, вихопила просто. Ну така вже довольна, що у мене тепер є кофточка, просто та капець. Да, тепер їдемо за хурмою разом з мамою і в м'ясний, а потім додому.
Так, ну що, обзор покупок чек, да? Обзор моїх, е, моєї посилочки з Temu. Значить, я вже зняла ой, розпаковку на е, Інстаграм. До речі, не забуваємо про Інстаграм, він у мене в описі під відео, да? Боже, ви бачите, як у мене піднявся настрій, просто неймовірно, бо я випила смачної кави, купила хурму, купила кофту, яку не планувала купляти, ще й забрала посилку. Ну, просто перфект, просто перфект. Так, перший лот у нас ось такий бантик чорного кольору, трошки траур, звісно, але в цілому мені подобається, бо мені дуже не вистачало такої заколки, я дуже хотіла собі е, отакий якийсь бантик, і мені прям його максимально не вистачало. Давайте його зараз беремо волосся. Боже, я зараз буду просто як якась Матільда, да? Ну так. Ой, боже, як його скріпити би ще? Ну то просто, ну що за Матільда, що за Матільда, да? Да? Така женщина огонь. Mm, да. Я поки його зніму, бо воно мені дуже давить і воно має виглядати не так, тому давайте поки що знімемо, я. Поїхали наступний лот. Це також у мене заколочка з бантиком, така от. Її на якусь косичку або... Я не знаю, типу, його, в принципі, можна і отак от е, той е, цеплять, але I don't know, it's not really good looking, yeah? Бо я пробувала, поки знімала в Інстаграм, його отак от на якусь косички маленькі, його отак от закріпляєш, і воно прикольненько виглядає, такий малесенький собі бантик, мені подобається, да? Так, далі у мене такі самі заколки, як у мене вже є, чорного кольору. Десь я тільки що міряла одну, я або її склала назад в пакетик, або я її вже десь тут... А, ось вона, бачу. Так. Отака от, такі от заколочки. У мене такі самі червоні, вони мені дуже подобаються. Мені дуже подобається, як вони виглядають. Тепер можна буде міксувати червоні з чорними, і буде прикольно виглядати, да? Тому I really like this покупка, да? <laughs> Так, далі у мене найголовніший лот. Це лапки. Одна мого брата молодшого, я її не розпаковувала, він зараз буде відкривати її сам, все логічно. У мене фіолетового, там я брала типу рандомні кольори, і нам прям так повезло з кольорами. Ось ця є прям самою липкою лапкою, яка у мене є. <laughs> Я вже така собі лапкерша a little bit, да? Бо у мене є тапа пончик, ще одна тапа лапка, і оце моя третя виходить. Ну і вона, звісно, прикольна. Вона прям така, боже, до неї вже все волосся прилипло. От, вона прям така ліпка, липка, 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 да? Мені в цілому подобаються такі штуки. I like it, да? Бо я коли була маленька, коли була молодшою, дуже любила слайми. І оця штука мені дуже нагадує всякі оці слайми, оцю всю історію, тому, тому мені подобається, да? Ви розумієте. Так, що далі? І останній лот. Це помада за тридцять гривень з Temu, я зараз нею намальована. Вона відчувається на губах як е, олія. Вона воняє якимось милом. Ну, мені смердить милом трошки, да? Е, колір у неї, звісно, гарненький, але Він дуже плешивить і, ну, наноситься не прикольно. Тобто мені не подобається її консистенція, вона дуже рідка. Коротше, і плюс у неї дуже неудобний оцей стік. Ну, тобто він прям максимально неудобний, ну, типу, як клей виглядає, і мені не подобається оцей стік. Давайте подивимося, скільки тут помади. Ого. Боже, воно зараз випаде. Ну, коротше, ви поняли, помади тут багато, да? От. Ну, колір, звісно, непоганий. Побачимо. Я думаю, я не буду її користуватися, бо мені треба було щось дозамовити, щоб вона вже, типа, в мене прийшло замовлення, щоб я могла купити оці лапки. Ну і, коротше, да. В цілому непогано, за тридцять гривень піде, в принципі, not bad, да? М, але якийсь рижуватий колір, не знаю, мені начебто не дуже йде, мені здається, не мій колір трошки. Ну, тим не менш, хай буде, хай буде, зайвим вона точно не буде. Ну, коротше, да, така розпаковочка у мене для вас вийшла. А, зараз я піду їсти смачну хурму, вечеряти, а потім я сподіваюся, що я піду або читати, або викладати алмазну мозаїку, або робити уроки. We will see. Зараз тільки е, пів на сьому, десь о дев'ятій я повинна почати читати, тому е, у мене є півтори години на те, щоб зробити уроки, повикладати мозаїку. Да, зробити уроки та повикладати мозаїку. Уроки я сьогодні робити не хочу, буду розбиратися із уроками, напевно, завтра, тому піду повечеряю та прийду викладати мозаїку, скоріш за все, але ми ще побачимо, так? So, <laughs> я вже повечеряла, трошки полежала в Tik Tok, змонтувала два відео в Інстаграм, одне вже запостила. Зараз планую сідати, монтувати відосики в YouTube, собственно, ось цей. Тому на цьому ми з вами прощаємося. Цей день ви провели зі мною, я вам показала трошки a little bit of my life, да? Всім дякую за перегляд. З вами була Чесоффі. Не забуваємо про підписки, лайки, репости, коментуємо відео, обов'язково зі всіма поспілкуюся. Також не забуваємо про те, що в описі під відео є мій інстаграм та Tik Tok, у якому також часто виходять Get Ready With Me, маленькі влоги і все тому подібне. So, на цьому ми з вами закінчуємо. Всім дякую за перегляд. З вами була Чесоффі. Всім па-па!